Яким видом спорту займаються професійні шахісти, окрім шахів, звичайно? Найпопулярніше це топ три: футбол, теніс та біг. Футболом займається Магнус Карлсен, також Каспаров і багато титулованих шахістів теж полюбляють футбол. Дехто грає на професійному рівні, має звання та розряди, а дехто просто для себе, щоб підтримувати фізичну форму. Другий популярний вид спорту це великий теніс. Також ми бачимо, як навіть в перерві між турами шахісти люблять пограти в теніс, так як це дуже корисно для загальної фізичної підготовки. А висидіти партію в три-чотири години це не так просто. І останнє, що люблять шахісти, як наші українці, так і іноземні, це бігати. Тому бігуни і шахісти це прям one love. Я теж займалась професійно бігом, легкою атлетикою і шахами. Один одному вони не заважають, а навпаки поєднуються такі максимально спортивні види спорту з розумовим видом спорту, як шахи. Пиши, чи займаєшся ти ще якимось видом спорту, окрім шахів. Можливо, знаєш ще круті спортивні заняття шахістів. Підписуйся на наш інстаграмчик, ми там викладаємо шахи та продаємо дошки. Всім дякую за перегляд!